В час гарячий, полудневий, виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце.
Певно, вся країна світла та золотистої блакиті. Певно, тут не чули зроду, що бува негода в світі.
Тиша в морі, педве-ледве колихає море хвилі, не колишуться од вітру, на човнах вітрила білі.
З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста. Править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста.
Править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щиро золото спадає.
Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти.
Попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу, тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду.
Не страшні для мене вітри, не підводні каміння, я про них би не згадала краю вічного проміння.